Як народний артист України, як очільник культури області, і я скажу, мабуть, що всі працівники культури області, а їх біля 6 тисяч в області нараховується, однозначно підтримуємо указ президента про боротьбу з корупцією. Можливо, корупція менше торкнулася сфери культури в нашій державі, але от шоу-бізнесу сучасного, мабуть, вона торкнулася. І тому ми маємо всіма засобами пропагувати указ президента.
Звичайно, і я, і колектив Інституту культури і мистецтв, ми дуже підтримуємо, вітаємо і бажаємо, щоб президенту вдалося навести лад в цьому плані, тому що підкуп чиновників, підкуп політиків окремими людьми, що працювали на них, це ганебне явище для нашого суспільства, для нашого життя. І це тільки тормозить розвиток нашої держави. І дай Бог, щоб скоріше був результат.
Я, як народний артист, підтримую Віктора Федоровича в цьому намаганні побороти корупцію в Україні. Це вже питання давно назріло. Я впевнений, що він доведе це до кінця.